Чувак вирішує вступитися в бійку без розбору, незважаючи на те, що не знає, кого від кого рятує, тільки через те, що почув. Тож, як справжній джентльмен, побіг принцесу рятувати, за що йому не забарилися виписати подяку.
Прокинеться мертвим, от здивується.
Йохана срань.
Йому дуже пощастило, що хлопака, якому наказали закопати всіх, виявився дуже лінивим і не закопав, а просто землею трохи присипав, щоб той міг спокійно вилізти.
На щастя, моя Біблія зупинила кулю.
Але якщо його врятувала Біблія, ох же ці книжечки-броніки, то чого він не вибрався раніше, ще до того, як хлопака його закопав? Невже надіявся, що той лінивий і просто легенько присипе землею?
Схоже, він трішечки перевтомився.
Тож він проходить сеанс переродження і приходить до капітана на співбесіду, як нічого і не було мушкетером ставати. Ну подумаєш, була якась перестрілка, закопали пару людей в лісі, ну з ким не буває. Але черга там на три дня, він в черзі, звісно, стояти не хоче, тому вирішує піти просто запитати.
Ах ти ж підле падло!
А коли те підле падло проривається, охоронець люб'язно чекає, поки він знайде, де сховатися, і тільки тоді виходить з того проходу в три метри.
Але чому?
Бо так має бути.
Далі він попадає на тренувальний майданчик, де тренуються фехтувати, звісно, справжніми шпагами, ну бо колись були справжні безстрашні чоловіки, а якщо хтось когось заколить, то буде честь померти від шаблі на тренуванні.
Не жени.
Та, та, та чесно?
Тож він нарешті добрався до капітана, який дуже зайнятий, ходить собі балакає з ким попало, поки люди по записям днями стоять в черзі чекають. Каже, що закине слівце, але треба буде йти в кадети і, можливо, колись вийде стати мушкетером. На що самовпевнений крутелик, так ніби йому вже хтось щось пообіцяв, каже.
Цей день настане швидко.
Далі його круто клішане вікно – це коли секундним поглядом в натовпі людей здалеку бачиш те, що треба, точніше того, що він бачив минулої ночі. Тож, звісно, він біжить за ним, і так той бігун спішить, що коли трохи стукнув іншого чувака, не побіг собі далі, а вибачається і вибачається. Але оскільки вибачення якісь кострубаті виходять, вони, як справжні два недоумка, забивають стрілу. Але оскільки йому одної стріли було мало, тож коли ця незграба знову врізалася в ще одного чувака, не пішов собі далі, бо спішить, а знову його тягне поговорити. І забиває ще одну стрілу, бо взагалі йому незнайомі люди з нього посміялися. Ясне діло, поки такими темпами прибіг той чувак, за яким він гнався, вже десь в дев'ятому королівстві. Але поки він на рівному місці забивав третю стрілу, бо дурбелик він і у Франції дурбельян, якимось дивом намалювався той чувак. Але він його, звісно, не знайде, бо чомусь клепки не хватає подивитися, ну хоча б прямо перед собою, а не тільки донизу, щоб черевики зацінити. Тому чувак з поля зору пропадає знову. Далі получає по хребті, бо немає чого лазити заляпаним болотом в щойно випраних простирадлах. І так йому сподобалося по хребті получати, що він і за чувака забув, і кімнату купує, та ще й відразу на чотири тижні. Ну а чом би і ні, тим більше в нього в перший день в Парижі всього три дуелі забито. Чи буде ще кращий час для оренди кімнати на чотири тижні?
Розумно.
І тільки но вони почали першу дуель, як тут як тут гвардійці рятують Дорбельяна, щоб він не помер через свою тупість. Але притрушені на всю голову мушкетери все-таки хочуть його вбити і себе заодного, як то кажуть.
Один за всіх! Всіх за одного!
Тож так без вагань вирішують почати бій на рівному місці проти двох десятків озброєних гвардійців, які просто сказали.
Кидайте шпаги і йдіть за нами! Всіх за одного! Один за всіх! От ідіоти!
Дурбельян спокійно собі забирає коня, а гвардієць замість того, щоб пристрелити його, просто збиває його рушницею з того коня і душить. Звісно, вони всі набігають бездумно, як от чувак тупо біжить на ногу, щоб той його сальтанув, і звичайно це його нейтралізувало. Та й кожен ляпас чи удар в голову теж моментально нейтралізує гвардійців.
Хто тут режисер? Байдуже, я.
На раз-два, поки у оператора сильно тряслися руки, мушкетери нарізали цілу купу сценаристів, <laughs> жартую, суперників, які навіть нікого з четвірки не поранили. А далі прийшов час Дурбельяну показати, який він крутий, і похизуватися він вирішив проти дідуся, який його насправді перефехтував, але йому, видно, сказали піддатися і викинути шпагу.
Чом би й ні?
Я ще тільки кадет.
А потім ще й клішовану рукою догори з криком нападати, так ніби мало того, що попереду мушкетери, треба ще кричати.
Завжди так.
Чому? Тому.
Звісно, дуелі відклали, ну бо так треба, нікого вже честь не чеше, вже всі друзі не розлий вода. Тож вони пішли до короля вибачатися, що вбили зо два десятка гвардійців серед білого дня без причини. Але йому настільки байдужі такі пригоди мушкетерів, що він ще дав Дорбельяну грошей на одяг. І ладно, мушкетерів не наказую, але Дорбельян, зальотний чувак, приїхав і в перший день стільки вже натворив, а той йому гроші за це дає.
Якось це дивно.
Нормально.
Але замість піти собі купити новий одяг, він повів нових друзів в бар. І так одне нахлюкалося, що не почув, як йому трупа підселили, і подумав, що то воно справді скоїло злочин. Про підставу не подумав, напевно, тому що кожного дня просить банду гвардійців з ноги заходити до нього будити, бо будильник ще не придумали, але йому навіть не хватило розуму на суді сказати, що то не він.
Це ви її вбили.
Не знаю, ваша честь.
Тому, звісно, довго не думаючи, його засудили до страти, через що вже його кентам приходиться його рятувати. Тут і починаються пригоди, як відмазати тупоса.
Приходять мушкетери і Дурбельян в морг і ще не встигли включити нюх детектива, як вже виявляється, що йому підкинули графиню, яку Дурбельян тоді хотів врятувати. А Бараніс тим часом бачить, що труп кліпає, слину ковтає, але нічого не каже. Певно, в сімнадцятому столітті і не таке побачиш.
Ви в це вірите? Коли бачиш, віриш.
Але не одним безмізким тупосом. Здається, там всі були трішки тойво, бо одноногий хлопака, який закопував Дурбельяна і інших, викопав їх і замість того, щоб відповісти на питання,
У нього була каблучка?
А я не знаю.
просто починає тікати від трьох чуваків, які до того ще й на конях. Далі взагалі не зрозуміло, для чого після цього він дає себе катувати, щоб все одно віддати ті каблучки. А оскільки їх троє, звісно, чисто випадково, є три різні каблучки, які відповідають трьом різним сім'ям, щоб вони розділилися і по одному йшли шукати бандитів. Дурбельян попадає до Міледі, бо чувак на вході не зміг його чомусь відшити, та й вона не зрозуміло для чого його запрошує, потім щось заграє до нього, замість того, щоб просто відразу сказати.
Іди у сраку.
Але оскільки він вже вконстанціявся, то не клює і йде собі, вона його не проваджає, щоб він зміг побачити картину, і о чудо, пістоль. Хтось, крім мушкетерів, знає, що ними стріляють, але толку з того мало, вона з кількох метрів впритул поцілила так, що тільки трішки шкірку драпнула, а потім щось взагалі з прицілу збилося, ну а далі, дивлячись на те, що він якось таки втік, певно активувала ходьбу злого термінатора, довго буду йти, щоб ти дахом зміг втекти.
Такої приказки нема у жодній мові.
Продовжимо.
І виходить, вбили графиню, її брата, а всі ні сном, ні духом, ніхто її не може впізнати, тому Міледі пішла собі в її маєток і живе спокійно, як нічого і не було. Як тоді взагалі графи і графині виживали, незрозуміло.
Яка нафіг різниця?
Далі королева поїхала наліво, тобто до англійця свого таємного коханця, але це була пастка. Пощастило, що масовка знову тягне і немає пістолів, щоб встигли приїхати мушкетери і врятували королеву, за що попросять допомогти витягнути тупоса. А Дурбельян прийшов і розказує секрети королеви на вулиці, секрети, які ніхто не має знати, розказує на вулиці. Тож, звісно, наступного ранку король прийшов спитати, що це за шури-мури вона водить з англійцями. Вже вся Франція гуде, але він настільки тупий, що вона його просто бере на понт, тому він не може відкрити шкатулку, щоб переконатися, чи є там те кольє. Навіть при тому, що він бачить, що скоріше за все його там нема, і вона просто маніпулює, це видно по їх мармизах, тому він навіть їй на зло, оскільки вона просила мушкетера помилувати, каже.
І щодо вашого мушкетера, буде страчений.
А тупос тим часом вже пише заповіт, і Дурбельяну, якого знає півдня, дає шпагу, а от кращим друзям годинник і вервицю. Та ще й пише, що йде з високо піднятою головою, ну правильно, а як інакше можна йти на страту за злочин, якого не робив. Але ще смішніше, що його король за це засудив, він однаково хай живе королькає.
Хай живе король і хай живе Франція.
Ось він який! Він прекрасний!
Це був жарт. А він
Далі, звісно, його визволяють самим надійним методом, вистріливши в нього через двері, але все добре, бо то дрібниці. Він з якогось дива радіє, що його визволили, хоча сам себе засудив на смерть і щойно писав.
Сьогодні гарний день, щоб померти. Я йду з легким серцем, високо піднятою головою.
Мушкетерів тим часом закрили за підозру звільнення Тупоса, хоча вони всі, типу, як прощалися з ним, чи хтось думає, що вони в Герміони позичили часоворот. Та й взагалі їх закрила купка гвардійців, що мішає зробити як в лісі, потім прийти до короля і сказати.
Ой, вибачте, ну так ся стало, вони перші почали, більше так не буде.
Більше ніяких бійок із гвардійцями. Інакше жодного не лишиться.
А оскільки Дорбелян не мушкетер, він може йти собі, то виходить, вони затримані тільки через те, що мушкетери, а не за те, що звільнили Тупоса. Та й той Дорбелян кент так собі, замість того, щоб дружбанів якось думати рятувати чи телепеньоса шукати, йде на повідку у станції, яка каже: збігай в Англію, бо королеву треба рятувати. Ну, та, що казала, просіть, що хочете, а потім не допомогла Тупоса врятувати. І він аж бігом з підскоком пострибав без роздумів Англії сам один. Але якщо станція розуміє, що то все кардинал, то чого вони мовчать і не кажуть королю, щоб він щось зробив?
Та мені пофіг. Я пас.
А Дорбелян розпалив вогонь серед лісу і ліг спати, а потім кажуть, глобальне потепління, лісові пожежі, ага, треба менше всяких дорбелянів, які не слідкують за вогнем, в ліси пускати. Ну хоч якісь містичні сили прийшли, розбудили і знущаються за це, бо хто ще міг підійти, непомітно вбити шпагу з рук і за секунду, поки той розвернувся, зникнути без сліду. Фехтувати так, щоб Дорбелян однаково не бачив, з ким фехтує, якийсь невидимка-телепортатор, який ще фокусником підробляє. Дає Дорбеляна підсрачника, знову вступає в бій, і поки камера показує Дорбеляна, ми реально маємо повірити, що він, лежачи перед суперником, випустив його із виду, і тільки коли прийшов час, побачив, що це Тупос.
Аж не віриться.
Англієць, який щойно жити не міг без королеви, вже запав на міледі, яка поцупила кольє як пальцем об асфальт, бо він нічого не відчуває, навіть при тому, що вона півгодини його знімала. Але така продумана міледі викрала кольє і не тікає швидко городами, а просто йде собі через бал, щоб її побачили.
Вона трошечки куку, так?
Тупоса, який ще недавно показував чудеса спритності, вона взагалі на п'яту точку посадила. Ну хоч би маску зірвав, щоб вже точно переконатися, що це та, про кого він розказував Дорбельяну.
Тож він видав її суддям. Її засудили і визнали винну, затаврували і повісили.
Але ні, краще залишити це на наступну частину. А Дорбелян в погоні збиває її з коня, але щось тягне навіть при тому, що вона не думала, коли стріляла в нього і хотіла вбити.
Дивак, та й годі.
Далі вона дає йому кольє і йде до прірви, але йому якось байдуже, хай краще потім знову палки в колеса вставляє. Ну і звісно, вона, як і Тупос, має містичні здібності, тому розчиняється в воді. Все встиглося, кольє повернули і переживання минулися. Тепер можна впевнено йти до короля, який через свій тупий мозочок каже, що королева заслужила на довіру.
Тупос тим часом згадує про план свого брата.
Ми вдаримо в серце королівської влади.
Але оскільки він ще далеко на вулиці, а люди вже на позиціях готові стріляти, він не встигне.
Не може бути.
Та я просто приколююся, вони будуть чекати, аж поки він не прийде і не крикне.
Стрілець! На горі!
Херня, брехло, ідіть у сраку. Нахрін вас!
Далі користується своїм магічним телепортом до короля і закриває його собою. Почалася заворушка, снайпер, видно, взагалі передумав стріляти по цілях, і мушкетери знову всіх нарізали на раз-два. Тупоса, звісно, помилували, а Дорбеляна без навчання і служби зробили мушкетером. А всі інші, які там теж приймали участь в бою, звісно, нікому не цікаві, тому всі овації тепер вже чотирьом мушкетерам. Далі Дорбелян розказує, який він вдячний королеві, що зміг приховати її походеньки наліво від короля, якому мушкетери типу вірно служать і готові життя віддати за нього.
Це різні речі.
А Констанція забула, коли підслуховуєш великі таємниці, не можна двері чіпати, бо вони можуть скрипіти. Та й для чого було вже аж так носа далеко пхати. Але їй щастить, вона ж не просто якась графиня, яку можна вбити відразу. Кохання головного Дорбеляна можна тільки викрасти, хай якийсь секрет вона дізнається. Вбити і не паритися то не для поганців. Ну а сам Дорбелян получив по голові і далі буде.
Всім пофіг.